Привіт, пацанюри, привіт, дівулі! Кожен з вас зараз може виграти 5 тисяч гривень. Особисто від мене кожен з вас може виграти 5 тисяч гривень. Нарешті не просто математика, а математика з конкурсом, де ви реально можете заробити гроші. 5 тисяч гривень. Ребятульки, дивіться, в чому суть конкурсу. Дивіться сюди. От я намалював таке коло, довжина якого 94 сантиметри. 94 сантиметри. Як я визначив, що довжина цього кола 94 сантиметра? Ну, я просто, дивіться, є такий метод визначення довжини кола, коли ми його намалювали, да? От я просто взяв, ну тут от цей USB-шнур, ну я вам розповім, як вам це треба буде робити. Я взяв USB-шнур, ну коли доска лежала, фліпчарт лежав на підлозі, я взяв отак ось, от поклав по контуру кола ось мій USB-шнур оцей. От, ну, звичайно, не цей, в мене інший був. І потім порахував, яка довжина шнура, от, якраз влазить от повністю, щоб перекрити весь контур. Ну, ви, я думаю, розумієте, да? Отак беру, беру, отак і отак от. От, і в ітогі по контуру кола обвожу, і потім розпрямляю і дивлюся, яка довжина шнура, от, і влазить в повністю все коло. І ця довжина і буде довжиною кола мого. От таким чином я визначив довжину цього кола. В вашому випадку ви можете на листочку намалювати коло і ось звичайною ниткою, ось ниткою також по контуру отак обвести це коло. Да? От потім взяти цю нитку, випрямити і порахувати довжину цієї нитки, яка і буде відповідати довжині кола. От, таким чином ви знайдете довжину кола. Я от на фліпчарті, я ж кажу, у мене USB-кабель був інший. От я от таким самим чином це все зробив, коли дошка моя лежала на підлозі. От, і в мене вийшла довжина цього кола 94 см. От. Потім таким же чином я поміряв діаметр цього кола. Тобто діаметр, ви знаєте, це ось діаметр, це от така лінія, яка проходить через центр кола. Я поміряв діаметр цього кола. І діаметр цього кола у мене вийшов 30 сантиметрів. Тобто, що я маю? Я маю довжину кола 94 сантиметри і діаметр кола 30 сантиметрів. Братішки, ребятульки та дівульки, ви також усе це робите. От. Але за що я вам плачу 5 тисяч гривень? 5. За що я вам плачу? Дивіться, яка крута штука у мене вийшла. От. Я оцю довжину кола 94 ділю на діаметр, ділю на 30, да? Ділю на 30. Я вам запишу довжину кола, тобто 94.
Ділю на діаметр кола на 30. І в мене виходить приблизно 3 цілих. І там кома і ще якісь знаки, неважливо. Головне 3 цілих приблизно виходить. Приблизно 3 цілих виходить. От. Я намалював таке коло, довжина якого 94, а діаметр 30 см. Да? І я поділив довжину на діаметр, і в мене вийшло приблизно 3 цілих. Значить, тепер конкурс. Якщо хтось із вас побудує якесь таке коло, де ви довжину поділите на діаметр цього самого кола, і якщо у вас вийде не 3 цілих тут, а 4, наприклад, 5, 6, але головне не 3 цілих, от якесь інше число має бути тут, я вам даю 5 тисяч гривень. Я вам даю 5 тисяч гривень. Ми з вами разом знімаємо відеоурок, де ви будете по скайпу, ми, звичайно, будемо спілкуватися, щоб всі бачили, і я при всіх вам дам ці гроші. Ну, точніше, переведу на карточку Приватбанка, вашу або ваших батьків. От, я, наприклад, ви, звичайно, спитаєте, тут щось не те, чому я так впевнений в своїй перемозі? От, а чому я впевнений в своїй перемозі, ви можете дізнатися, подивившись відео, яке ось тут буде ссылка на це відео. Чому я впевнений в своїй перемозі. Ви можете подивитися, от отут ссылка з'явилася, чому я впевнений в своїй перемозі. От. Ну, ви можете спробувати. Даю 5 тисяч гривень. Ну, але така умова, що ми знімаємо відеоурок з вами. Ну, тобто ваше обличчя будуть бачити люди. От, ще раз, ви якесь коло будуєте і міряєте діаметр, і довжину його. Якщо довжину ділити на діаметр і у вас виходить не 3 цілих і щось там, а якесь інше тут число, 4, 5, 6, 7, мені плювати, головне, щоб не 3 цілих було. От. Тоді я вам даю 5 тисяч гривень. Всім успіхів, всім всього найкращого. <laughs>